Ви, малята, всі вставайте, гру веселу починайте. Хмаринки на що схоже, відгадайте.
Стрибаємо на двох ногах, як зайчик.
Хмарки дружно полетіли, ми за ними поспішили.
Легкий біг на носочках.
Всі ми зупинились, на хмаринки подивились.
Йдемо на носочках з рухами рук, махи руками, як пташка.
Хмарки дружно полетіли, ми за ними поспішили.
Легкий біг на носочках.
Всі ми зупинились, на хмаринки подивились.
Йдемо з високим підніманням колін, руки на пояс, як конячка.
Хмарки дружно полетіли, ми за ними поспішили.
Легкий біг на носочках.
Всі ми зупинились, на хмаринки подивились.
Йдемо на зовнішній стороні стоп, як ведмежа.
Хмарки дружно полетіли, ми за ними поспішили.
Легкий біг на носочках.
Всі ми зупинились, на хмаринки подивились.
Напівприсідаємо, руки вниз, піднімаємось, руки в сторону. Рибка веселиться.
Вітер хмарки обійняв і по небу розігнав.
Біг зі зміною напрямку вліво, вправо, вліво, вправо. Хмарки високо літають та за дітками спостерігають. Дітки руки вгору піднімають, роблять вдих. Потім руки опускають, роблять видих і промовляють у.
Це зоодискотека, хіти летять далеко. У, крути хвостом, come baby, baby, come. Це наша дискотека, хіти летять далеко. У, крути хвостом, come baby, baby, come. На танцполі з'являється жирафа Рафа. Жирафа Рафа танцювала, ла-ла-ла, на небі зорі розквітала, ла-ла-ла. Жирафа Рафа танцювала, ла-ла-ла, жирафа Рафа Рафа, жирафа Рафа Рафа. Продовжує естафету Горила Ріла! Горила Ріла танцювала, ла-ла-ла, банани з дерева зривала, ла-ла-ла, горила Ріла танцювала, ла-ла-ла, горила Ріла, Ріла, горила Ріла, Ріла. Вас вітає унікальна коала Алла. Коала Алла танцювала, ла-ла-ла, на евкаліпті залипала, ла-ла-ла, коала Алла танцювала, ла-ла-ла, коала Алла Алла. Зустрічайте, блискуча сардина Діна! Сардина Діна танцювала, ла-ла-ла, луска неонова блищала, ла-ла-ла, сардина Діна танцювала, ла-ла-ла, сардина Діна, Діна, сардина Діна, Діна. Як ваш настрій? Зоодискотека – це круто! Круто! Ви запам'ятали руки? Так! Тоді танцюймо! Жирафа, рафа танцювала, ла-ла-ла, горила, ріла танцювала, ла-ла-ла, коала, ала танцювала, ла-ла-ла, сардина, Діна, Діна.
Хочу я сьогодні всіх вас, друзі, запитати. Хто буде знати відповідь, вас прошу не мовчати. Як собачка робить? Гав. А киця? Мяу. А корова? Му. А козлик? Бе. А ослик? Я. А жабка? Ква. А крокодильчик? А крокодильчик? А крокодильчик просто клас. Навчить усьому він і нас. Завжди за розпорядком робить він зарядку, ще плаває, пірнає, на сонці загоряє. І взагалі дружочок наш проблем в житті не знає. А крокодильчик просто клас. Навчить усьому він і нас. Дорослих дослухатись, як гарно харчуватись і з друзями разом відпочивать. Хочу я сьогодні всіх вас, друзі, запитати. Хто буде знати відповідь, вас прошу не мовчати. Як собачка робить? Гав. А киця? Мяу. А корова? Му. А козлик? Бе. А ослик? Я. А жабка? Ква. А крокодильчик? А крокодильчик? А крокодильчик просто клас. Навчить усьому він і нас. Завжди за розпорядком робить він зарядку, ще плаває, пірнає, на сонці загоряє. І Взагалі дружочок наш проблем в житті не знає. А крокодильчик просто клас. Навчить усьому він і нас. Дорослих дослухатись, як гарно харчуватись і з друзями разом відпочивать.